У вівторок на заході країни хмарно з проясненнями. В Ужгороді цього дня пройде дощ. Температура від плюс одного вночі до плюс десяти вдень. У північних та центральних областях третього січня синоптики прогнозують мінливу хмарність. Температура повітря від чотирьох до одинадцяти з позначкою вище нуля. На півдні, за прогнозами синоптиків, хмари на небі триматимуться впродовж всього дня, вночі від плюс чотирьох, вдень до плюс чотирнадцяти. На сході також синоптики передбачають невелику хмарність. Температура повітря від плюс чотирьох нічних підніметься до плюс одинадцяти вдень. У середу в Чернівцях має бути ясна погода, в решті областей західного регіону хмарно з проясненнями. Температура вночі від нуля, вдень до плюс восьми. На мешканців північних та центральних областей у середу чекає мінлива хмарність. В Чернігові цього дня має бути ясно. Стовпчик термометра підніметься від нічних мінус одного до плюс шести денних. На півдні хмарна погода протримається весь день. Температура в регіоні вночі від плюс одного, вдень до плюс восьми. У середу на сході протягом дня погода буде похмурою, вночі від нуля, вдень до плюс семи. У четвер мешканцям західних областей знадобляться парасольки, лише в Чернівцях без опадів. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс трьох вночі до плюс одинадцяти вдень. Дощі в четвер чекають на Житомир, Вінницю та Кропивницький. В решті північних та центральних областей хмарно з проясненнями. Температура від нуля до плюс восьми градусів Цельсія. На півдні синоптики прогнозують дощі за виключенням Одещини. Температура від мінус двох до плюс десяти. В Харкові та Донецьку невелика хмарність, в решті областей східного регіону пройдуть дощі. Найнижча температура вночі мінус три, найвища вдень плюс шість.